Ми знаходимося біля річки Сула в місті Лубни. Ось який вже день триває операція по спасінню лебедя, який тут знаходиться вже третю добу.
Стався такий випадок: на вихідні дні прилетіла сюди до нас в Лубни пара лебедів. То ли вони хотіли переночувати, може, відпочити, або ще що, ну, як відомо, вони ж всі бувають, ну, в парах. А сіли на воду, відпочили, люди місцеві були довольні, навіть хтось намагався не покормити, або ще що. А на ранок бачимо, він один. І вийшли тут місцеві жителі, діди старі, кажуть, а ми чули вночі, каже, таке, як хтось вистріл був. Тому у нас склалася така ситуація, що, мабуть, їх була все-таки пара, а іншого вже немає. Горе мисливці постаралися і, мабуть, чи самку, чи самця хтось таки ночі вполював, а остався він один. А як всім відомо, лебеді такі птахи, що у них преданість на такому рівні, що досвідчені мисливці кажуть, він звідси зараз нікуди не полетить, він тут останеться, тому що він буде чекати свої пари. Чи він, чи вона. І якщо стався такий випадок, то цьому лебедю тут нічого кращого не чекає, як тільки мороз, він пропаде. А ще може бути гірший випадок, якщо ті мисливці, що зробили це в перший раз, то навіть зараз другий раз за ним. Тому вже третій день ми намагаємося якось то його піймати і доправити. Ну, я знаю, варіантів у нас чимало, чи передати його ветеринарам, чи передати його в лісгосп, чи передати його до Мгарського монастиря, ну, щоб він там до весни добув, поки пройдуть морози, став на крило, потім відпустить. Тому зараз хочу залучити, запросити всіх лубенчан небайдужих, які можуть допомогти в цій справі. Третій день ми його намагалися підманить, покормить, поставили йому кормушки. Ну, дикий птах є дикий птах, повірте мені, ніяк він до рук і взяти його не вдається нам. Ми навіть одягали зимові костюми, заходили в воду. У нас знайшли якісь старі там сітки порвані, ті, що були вилучені браконьєрів ще по весні. Намагались тими порваними сітями перегородити, щоб він дійшов, щоб все-таки його взяти, щоб він не залишить його тут на воді, де його можуть вночі. Та той же самий собака, навіть якщо він буде спати, розумієте, на нього напасти і птаха не стане. Але птах дуже такий хитрий, то лі умний, може, це на краще, але до себе він не підпускає. Навіть з води, навіть з лодки до нього підійти ми не можемо. Покормити його можна прийти, да, він підпливе, підійде на 3-5 метрів. Ну, якийсь малейший інший різкий рух, він відходить. Тому небайдужі вже, повірте мені, тут, крім рятувальників, ще місцеві жителі по ночам навіть стерегти його питаються. Виходять, хто не ліньки, так допізна сидять і дивляться, намагаються, ну, зберегти. Тому якщо є небайдужі, хто там навіть просто з дітьми приїхати його покормити на воді, запрошуємо, а ми все-таки намагаємося вийти на УОР, мисливців чи ще когось. Надо знайти якийсь спосіб його, звісно, піймати і десь передати в добрі руки, щоб він до весни, Перезимував, а не пропав тут на воді.
Це буде важко зробити, але я гадаю, що як мисливець із великим стажем, особисто я, то знаю, що лебедю, білому лебедю притаманні сила волі, сила духу, вірність, а ще сила фізична велика. Тобто його важко буде спіймати, тому що він може своїм клювом завдати любому удару великого, або крилами.
Хоч і сумний початок цієї історії, але я сподіваюся на краще, що знайдуться в Лубнах спеціалісти, які нам допоможуть. І ні, то навіть не байдужі лубенчани, ми ще звертаємось до всіх за допомогою, хто може, чи навіть словом, совітом посовітувати, як краще зробити з цим птахом.
Давайте допоможемо цьому милому створінню вижити в наших умовах. Адже якщо настануть морози градусів 6, 8, 10, то він довго не проживе.